Що тобі потрібно знати, коли ти купив тепловий насос? Тепловий насос, як і кондиціонер, має два режими – холод і тепло. Якщо ми будемо розглядати, що тепловий насос, повітря, вода буде генерувати холод через фанкойли, у нього є показник Е Е Р, це показник споживчої електроенергії до а, а, здобутої вже енергії в кіловатах холоду. Тобто, наприклад, фанкойл, якщо параметри подавати сім градусів на фанкойл а, від теплового насоса, буде Е Е Р один, максимум два і вісім, два і сім. Тобто один кіловат ти купив електроенергії, два і сім кіловати холодильної енергії ти отримав на фанкойлі. Якщо розглядати вже варіант, наприклад, звичайного кондиціонера, це один показ-, показник буде один кіловат спожив і три з половиною кіловати холодильної енергії получив. Тобто кондиціонер по своїй природі більш економніший, ніж фанкойл з тепловим насосом. Всі виробники теплові насоси застосовують через пасивне охолодження. Що це?